Як ви себе зараз почуваєте?
Великолепно.
А як до вас тут ставляться?
Хорошо.
І лікарі добре ставляться, і медсестри.
Да. Угу.
А як виглядає ваш день?
С утра встав, ну, прийшли лікарі, повірили, там пощупали, <laughs> розмотали, подивились, замотали.
Якою мовою ви спілкуєтесь?
Ну, вони чеською говорять, ну я їх щось понімаю.
Ви вже знаєте трошки чеську?
Ну, понімаю. Далі приходить вчителька з математики, вчителька з чеської, реабілітаторша.
А як з вчителями, якою мовою?
Тоже чеською.
Вам цікаво уроки?
Да.
Цікаві, так? А з рідною мовою, скажімо, ви читаєте якісь книжки, ви маєте?
Маю, читаю.
А потім, після лікарів, що ви робите? Ви знаєте когось?
Друг приходить, і ми постійно виходимо на вулицю гуляти.
Це чех чи з України?
З України, Закарпаття.
Чим ви хочете зайнятися в житті? Маєте якісь плани комусь?
Ну, плани вже маю після того, що зі мною сталося тут, ну як вони мене спасали, це все. Я хірургом хочу стати.
Ви вважаєте, що чехи врятували вас, так? А українська громада, от ті українці, які тут живуть і працюють, вони до вас приходили?
Приходили там, провідували.
І приходять, не тільки приходять, приходили, зараз приходять.
Ходять.
Якщо не буде підтримки, дитина зовсім схибиться, а так стараємося. Реабілітуємося, чекаємо, коли нам зроблять ортезу, протезу. Ортезу на здорову ногу в зв'язку з тим, що брали хвору ногу, в нього трошки нервів, і вийшло, що вже і ця нога стала хворою.
А ви в контакті з вашими близькими родичами вдома?
Да, по скайпу общаемся. Да, по скайпу общаемся.
Вони вже чекають вас? А що говорять чехи, як довго ви ще тут затримаєтесь?
До кінця травня сказали.
Це в лікарні до кінця травня, а поки зроблять протез, поки він навчиться ходити на протезі, тому що ми всій Україні обіцяли приїхати на своїх двох ногах, щоб він вийшов з самольота чи з автобуса на своїх двох.
Дуже багато, окрім того, що допомога є від лікарів, допомога від мами, то я думаю, дуже багато і допомоги неофіційної, коли сюди ходять люди, які просто передають своє добро, а не просто принесуть мандаринку, але передають своє добро, моляться за них. То, думаю, багато, багато чого дало і це. От. А люди, які полишалися зараз, знаходяться або в трьох лікарнях в Празі, потім наші хлопці знаходяться в санаторії Янське Лазні, от, які проходять там реабілітацію ортопедійну. А ті, які найгірші на тому, це ті, в яких було багато прострілів ноги, руки, от, тому вони будуть ще знаходитися довго в лікарнях.
Але для них в основному успішні прогнози.
Успішні прогнози. З 38 пацієнтів, які прилетіли сюди, лише в одного погана прогноза.
А що з цією людиною?
Ця людина мала прострілену голову снайпером.
От, тому в нього прострілений мозок.
Зорганізувати групу, транспорт пацієнтів українських з Майдану на лікування у Чехії. І ми десь тиждень просто організували цю групу пацієнтів. Спочатку це були два військові літака, на яких до Чехії потрапило 27 пацієнтів. Пан Козловський був в першому тому транспорті. І ще тиждень пізніше полетів один літак, в якому було десь 11 пацієнтів, разом 38 пацієнтів українських. І це було завдання нашої організації зорганізувати все це на місці в Києві.
Чи мали ви якісь проблеми в контакті з чеськими лікарями?
З чеським лікарем ні. Чеські лікарі, ми до Праги направляли діагнози, тут вони узгоджувалися, робилися папери і тому подібне. Там проблеми не було. Трошечки, може, проблеми були з декотрими лікарями у Києві, українськими, які не хотіли пускати пацієнтів на лікування в Чехії. Це були такі випадки у нас.
А чим це мотивовано?
Не знаю. Я не можу сказати, чим. Просто рекомендували своїм пацієнтам не погодитися на те, що на лікування у Чехії.
Ми всі у цьому працювали, тому що всі були об'єднані одною думкою.
Не знаю чому.
Але те, що я хотіла сказати, що в цьому співпрацювали 4 міністерства. Головним, який веде Міністерство внутрішніх справ, потім Міністерство оборони, Міністерство здравоохорони в Чехії та ще Міністерство заграничних закордонних.
За кордон, так. Це виходить так, що це був в історії Чехії найбільший медевак по розміру, 38 пацієнтів такого ще не було.
Відразу.
Так, відразу.
Потім дві офіційні організації від «Чоловіка в тісні», який допомагав вибирати пацієнтів сюди, потім арцидієцезні Харита Прага, яка допомагає соціальною допомогою, переклади, психологічна допомога. А бачити людей, яких прострілена голова, яких 27 років у нозі, хлопців молодих, яким ампутують ноги, хлопців, які будуть лежати на ліжку дуже довго, тому що в них прострілений таз, прострілені обидві руки. Дивитись на хлопця, якому нічого немає, і ви йому кажете, ну ти, мабуть, на тому найкраще. Він піднімає футболку, і ви бачите, що в нього дві кулі, одна пройшла біля серця, друга пройшла біля шлунку і прострілені обидві ноги. То це просто не можна сприймати просто так і спокійно. Думаю, що потім, якби такою другою допомогою, що для мене головне було те, що як всі неофіційно, офіційно від Карітас до людини в скруті почали допомагати іще і рідним цих клієнтів, які сюди приїхали, тому що деякі з них не мали можливості, не мали візи, не мали паспорти, не мали можливості купити квиток на літак. От, а їм було допоможено, щоб вони прилетіли сюди і побачили, що з їхніми рідними все в порядку.